Привіт, друзі! Сьогодні розповім, як я сію насіння цибулі, щоб мати на наступний рік якісний посадковий матеріал цибулі сіянки. Насіння буду висівати ось на цю грядку, яку мій чоловік вже перекопав за допомогою електрокультиватора, а я потім вирівняла поверхню землі граблями. Впоперек грядки буду робити неглибокі бороздки, відстань між бороздками для вирощування сіянки має бути приблизно 15-20 см. Але для того, щоб мені потім було зручніше обробляти міжряддя від бур'янів, відстань я роблю трохи більшою, ніж залізна частина сапи. Взагалі, друзі, які фактори впливають на терміни посіву насіння цибулі в ґрунт і на отримання якісного посадкового матеріалу? По-перше, це тривалість світлового дня під час сходів цибулі. Світловий день має бути від 11 до 13 годин. Така тривалість світлового дня під час сходів позитивно впливає на розвиток корінців. А отже, цибулька буде краще рости та буде міцнішою та витривалішою. По-друге, повинна бути сприятлива температура для проростання насіння. Хоча цибуля досить холодостійка культура, але, наприклад, при температурі ґрунту плюс 2 градуси сходи з'являться лише через місяць. А для того, щоб насіння проростало швидше, бажана температура повинна бути вищою, ніж 10 градусів. При такій температурі сходи з'являються на 12-15 день. І ще один важливий фактор – це достатня вологість ґрунту для швидкого та дружнього проростання насіння. Ґрунт не повинен пересихати, він має бути трохи вологим. У кінці березня або на початку квітня ще немає високих температур повітря і ґрунт завжди трохи вологий, а це дуже добре для посіву насіння цибулі. Бороздки я вже підготувала і все одно в глибині трохи пролила їх водою, щоб волога краще трималася. Але та земля, якою я потім буду загортати бороздки, повинна залишатися сухою. Та цього року буду сіяти такі сорти та гібриди цибулі. Гібрид Red Baron. Цибулина має темно-фіолетовий колір, середній термін дозрівання для тривалого зберігання. Цю цибулю можна вирощувати з насіння за один сезон, але я хочу виростити спочатку цибульку-сіянку. Далі гібрид Дерек. Середній термін дозрівання, також для тривалого зберігання, цибулини великі, округлі, темно-бронзового кольору. Гібрид Універсо, також середній термін дозрівання, напівгостра, ідеально круглі цибулини золотисто-коричневого кольору, зберігаються близько 6 місяців. Наступний вже сорт Халцедон. Середній термін дозрівання, гострий, підходить для вирощування в однорічній культурі з насіння. Цибулини щільні, округлі, вагою 85-130 грамів. Стійкі до хвороб та також підходять для вирощування цибулі на зелень. Сорт Глобус. Середній термін дозрівання, підходить для вирощування в однорічній культурі. Цибулина подовжено округла, вагою 90-150 грамів, з гострим смаком. Один з найкращих сортів для зимового зберігання. При хорошій схожості насіння відстань між ними має бути близько 2 см.
Але оскільки насіння цибулі швидко втрачає схожість, а я не знаю, яка буде схожість у купленого насіння, то я сію густіше. До того ж, розмір якісної сіянки має бути десь від 1 см до 1 см і 7 мм. А занадто крупні цибулинки завжди стрілкуються. Після посіву бороздки загортаю приблизно на 1-2 см. І тепер за допомогою простого бруска утрамбовую землю, щоб поліпшити контакт насіння з ґрунтом, і щоб воно швидше та дружніше проростало. Та як завжди, всі свої ранні посіви ми захищаємо від котів, собак та курочок та обтягуємо грядку сіткою висотою 50 см. А влітку ця ж сітка також буде підтримувати перо цибулі, щоб воно не звисало з грядки і не падало на стежки. Ось такі основні моменти, які варто враховувати при посіві насіння цибулі та вирощуванні сіянки. А в коментарях пишіть, чи вирощуєте ви для себе сіянку та коли і як її висіваєте. Всім бажаю гарного врожаю, до нових зустрічей у наступному відео.